О всем, что Иисус делал и учил от начала. На перший погляд це звичайний вірш, і яка тут може бути помилка? Про все, що робив і навчав Ісус від початку. Насправді це дуже зручний переклад для тих, у кого чудотворні ікони та мощі. Де богослов'я про те, що робив, наголос на минуле. Ну, колись робив. Ніби ті двоє, які йшли по дорозі в Емаус. Так, був сильний пророк в слові і ділі, був, але вже як 3 дні немає. Богослов'я перемагає лексику. Хоча хто проти себе буде робити переклад? Що Ісус робив і чому навчав? Вітаю, друзі! Відкриємо давньогрецький текст. Дії апостолів, перший розділ, перший вірш. Читаємо. Перше слово я зробив, якби першу книгу написав про все, Феофіл, котре, а от тепер цікаво. Це слово перекладається як «він почав». Синодальний переклад перекладається як іменник от начала, але це дієслово третього роду, однини. Він почав, Ісус, почав робити і навчати. Ну як це можна перекладати від початку? Це почав. І тепер, яка вимальовується різниця в тексті? Ісус не закінчив, як би того деяким хотілося. Хоча зручно перекласти, як закінчив, і не турбуйте Христа, а моліться Марії, святим і так далі. Про що цей вірш? Про все, що Ісус робив, Євангелія від Луки. Зцілював хворих, ганяв бісів, забороняв бурі, примножував їжу. І це лише початок. І він далеко не закінчив, а робить і далі. Він і досі каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Петро каже в книзі Дій, після того, як помер і воскрес Ісус. Дії, 9 розділ, 34 вірш. І сказав йому Петро: Єнею, зцілює тебе Ісус Христос, устань і прибери свою постіль. І той одразу встав. Хто зцілює? Ісус Христос. Так закінчив чи почав? Ми бачимо, що почав. Давайте подивимось, як переклали Огієнко і Турконяк.
Перед нами Огієнко. Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все, що Ісус від початку чинив та навчав. Здається, однаково, так? З синодальним перекладом. Давайте відкриємо Турконяка. Як перекладає Турконяк? Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати. Ну, поки між собою вони вирішують, хто точніший, ми відкриємо Дії 10:38. Я разом з вами. 10:38. Ми проповідуємо про Ісуса. Про Ісуса із Назарета. Як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро й уздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Чудотворні ікони, мощі, лаври, молитви святим. Звичайно, а хто ще? Ісус закінчив. Ми віримо в живого і воскреслого Ісуса Христа, який, як і коли ходив по землі, так і зараз являє свою силу і славу. Вдячний Богу за вас, за кожний лайк і коментар до відео. Амінь.